Заходь перша. Заходь перша, бо потім. Заходь перша, бо я так з тлумаками.
Моніка.
Моніка, заходь. Та вони і так знають, що ти є, заходь.
Що за пранки?
Ой.
Ти що, ще Світа здуріла? Та ти їхала, коли ти мала привезти продукти, а потім всі шурувати куди хочеш.
Я привезла продукт.
В якій годині?
То я теж в бахі.
Я взагалі в шоці з тебе, чесно.
Ой.
На що світло виключив?
Фу, коротше, ми замучились, щоб ви собі знали.
А що то ви там купили? В Моніці в руках.
Так. Зараз ми будемо все показувати.
Моніка, привет!
Хочете розпаковку?
Ти ж... Аркадій, та ти башку свою суму.
Хочете розпаковку?
Мені.
Йдіть на кухню, якщо хочете.
Та, та на кухні треба твого сина перше вигнати.
Хавчиться?
Ну. Ну, на кінець то ти прийшла, йо-майо.
Так. Та ясно, що на кінець. Ти чуєш, ще мені говорити, що я довго ходжу. На друга сам підеш, будеш знати, як то. Так. Розпакування. Купила.
То що таке?
Молоко ти хотів.
Що тут таке молоко?
Ну таке хотів ти? Домашнє, о, на.
Що здуріло, то якісь парфуми, що ти мені чешеш?
То, то не парфуми.
Ну, щось типу такого. Що таке, Монька? Що, замерзла?
Та замерзла. То не парфуми, то для волосся. Так, то що?
Та теж для волосся бальзам.
Ні, то шампунь.
Шампунь. То для волосся бальзам.
То об'єм для волосся.
Та йо-моє.
То купила спідницю, але я попускала, що якщо що, то верну. Я мушу поміряти до одного наряду.
Де продукти? Що нам твоя спідниця?
Та ти хіба думаєш про продукти?
Та бо я обіцяв піцу.
Так. Так, це ти, ти казав Моніці щось від тебе купити.
То я подарував, та?
Моніка собі вибрала таку круту куртку.
Кінькі?
Там є. Не, на, не, не. Так, це, це Моніці від мене. Їй теж сподобалося, що вони світяться і вони такі прикольні.
<laughs>
Скажи, скільки раз ми переміняли рукою той
Ми перерівняли кучу. То?
Освіжувач?
Ні, то антистатик для, щоб не липли речі. То що?
антистатик. Це якась англійська штука.
Те, щоб не, то, що не, не електризувалося волосся.
Антистатик.
То для інтимної гігієни силові серветки, це олівець для губ.
Та в тебе і так мільярд олівців.
То інший зовсім відтінок, ти не розумієшся. Це вгадай що?
Туш.
Ні.
Ні.
Блеск для губ.
Ні.
Для брів.
Так.
Ну ваш.
Так.
Щіточка.
Щіточка для брів.
А і того продукти?
Так. Кокосова стружка.
Я в шоці.
Для піци ти хотів цей. Грушки хотів на тобі.
А де список?
Яблука ти хотів на тобі.
Я яблуко не хотів.
А, я хотіла.
Я теж хотіла.
Так, Аркадій сказав, а, ти купити там в магазині, там не в житті ніколи не було весь, весь комплект цілий. Так, ще купила я
Кунжут.
Холодно.
Так.
Кунжут у нас так дуже багато.
Моніка тут хотіла два.
Взагалі-то це ще Максим.
Два таких. Куряче філе і кукурудзу.
Ти що на приколі сир?
А не було. Я зараз тут схожу.
Та я би тут сам сказав, та тут галімий сир.
Там не було. Ми сходили з нею по сільпо, такого, щоб тягучий був, не було. Пішли в італійські товари, щоб був тягучий, не було.
То добре йди, я почекаю, давай.
Такого. Макс, іди в магазин.
Ні, ти підеш. Моніка каже, то що в тебе список є?
Що я маю купити? У мене лишився тільки сир і домашнє молоко. З домашнім молоком проблема, бо треба зранку ходити. А хто зранку піде, я не знаю.
Я все в шоці.
Ти не дуже шокуйся, ти би нас пошкодував, знаєш, як ми замерзли.
Та то вилазили самі.
Ми не лазили, ми машину мили.